Стриянин, якого звіряче побили неповнолітні цієї суботи, прийшов до тями. Нам вдалося поспілкуватися з його рідними. Про це та інше розповімо в інформаційному випуску новин «Стрий сьогодні». Добрий вечір. Перехожі на бійки уже не звертають уваги. Троє хлопців-студентів у суботу ввечері були жорстоко побиті компанією неповнолітніх. В результаті 22-річний містянин Назар з проламаним черепом опинився в реанімації. Сьогодні уночі хлопець вийшов з коми. Його товариш лежить у сусідньому відділенні районної лікарні з численними тілесними побоями. Третьому пощастило найбільше, він вдома з кількома синцями. Малолітні хулігани не забили хлопців до смерті завдяки дівчатам, ті всіляко захищали своїх друзів. Що стало причиною бійки, наразі з'ясовують місцеві правоохоронці. У суботу, 22 листопада, близько півночі, компанія тверезих стриян йшла по вулиці Вузькій, не так давно перейменованій на Героїв Небесної Сотні. Їх було шестеро, троє дівчат і троє хлопців. Звідки вискочив гурт малолітніх, розповідає сестра потерпілого Назара, не помітив ніхто. Тих, хто поліз кулаками, було більше, аніж десятеро. Що спровокувало бійку, рідні не знають. Припускають, зловмисники зробили це задля розваги.
Зі слів його друга і зі слів дівчат, які з ними були, що вони навіть не встигли зрозуміти, що сталося, і навіть без слів на них просто напали, повалили. І дівчата говорили, що коли вони вже лежали без свідомості на землі, то по них просто скакали по голові. І я не знаю, такої жорстокості ще не бачив.
Батьки розповідають, що дівчата, яких проводжали їхні сини додому, вражені майстерністю ударів молодиків. Як з'ясувалося тепер, деякі з них мешкають у дулібах.
Якби не дівчата, які були з ними, я так розумію, коли вони вже бачать, що то вже все, що вже крайність просто вже немає меж, вони просто з собою затулили їх, лягли. Тобто одна дівчина лягла на Тараса, одна лягла на Назара. Їм також перепало за це, вони там знімали побої, також їх трошки побили, але це помогло, це, по суті, врятувало їм життя.
Карету швидкої викликали дівчата потерпілих. Зі слів медиків, хлопців до лікарні доправили близько першої години ночі. 21-річний Тарас був при свідомості, але з численними побоями. А от 22-річний Назар був непритомний. Завідувач реанімаційним відділенням травматології Володимир Остап'юк каже, виявили гематому головного мозку і вже за годину прооперували. Назарові робили трепанацію черепа. З коми вийшов за 2 доби. В результаті важкого забиття головного мозку Назар не пам'ятає, як і хто його побив.
На даний момент його стан дещо покращився, він контактує, розмовляє, правда, ще слабо, дещо дезорієнтований, але основні дані може повідомити. Обставин травми він не пам'ятає.
У хлопця розвинулася так звана ретроградна амнезія. Але після 2 діб лікування тепер виглядає, що прогноз оптимістичний і на даний час життю великих загроз немає. Але він, правда, він ще потребує довготривалого лікування.
Рідні Тараса та Назара дякують лікарям, а також місцевим правоохоронцям за роботу. Останні, за словами родичів, знайшли малолітніх хуліганів наступного ж дня. Наразі відомо, що участь у сутичці брали 18 та 17-річні жителі одного із сіл Стрийщини, а також 17-річний мешканець міста Львова. Наразі проводяться слідчі дії, призначено судово-медичну експертизу. Сьогодні до нашої студії завітав активіст громадського формування «Стрийська сотня Січові стрільці». Його звати Олег Форостина. Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Нагадаю, в нашому місті в суботу трапилась така неприємна подія. Не знаю, чи ви чули, безпосередньо в 11 годині вечора на вулиці Вузькій, яка зараз перейменована Героями Небесної Сотні, трьох хлопців-стриян, яким поза 20, побили дуже сильно невідомі молодики, неповнолітні діти. Тебе що хочу запитати. Ви безпосередньо берете участь у патрулюванні по нашому місті. Чи траплялися вам такі випадки?
Ну, я хочу сказати, що випадки насилля зараз в нашому місті є не поодинокими, але зазвичай навіть у 100% випадків, з якими ми стикалися особисто, заяв в міліцію не надходили. Тобто бійки в основному ставалися через надмірне вживання алкоголю. От.
Взагалі, як довго ви патрулюєте по місту? Не безпосередньо ви, а взагалі ваше формування.
Наше формування займається цим безпосередньо від часу створення. Тобто щодня є люди, які чергуються, які міняються і виходять на патрулювання.
Скільки це часу? Місяць, два, три?
Скільки це часу? Це від нашого створення десь минуло, напевно, що місяців 8. Місяців 8, там ми займаємося цим.
І увесь цей час ви постійно патрулюєте по місту, так?
Та.
Скільки людей бере участь у патрулюванні?
Щоночі. Ну, в середньому максимум до 4 осіб. Так, в середньому може бути двоє. Отак, от двоє, четверо. Ось така от кількість.
Скільки часу це займає? Це тільки вечірній і нічний час?
Так, це є тільки вечірній і нічний час, переважно від 8 години вечора, тобто від 20 до 4 ранку.
Окрім вас, хто в парі допомагає нести службу?
В парі ми також взаємодіємо з правим сектором, взаємодіємо з активістами ВО «Свобода» та міліцією. От, зараз на даний момент ми не здійснюємо спільного чергування з міліцією, тому що якщо ми чергуємо без міліції, у нас є більша свобода дій.
Чому?
Тобто часто, якщо ми патрулюємо з міліцією, до них ставляться з негативом абсолютно. Ми можемо чути в спини вигуки в їхній адрес, що вони там такі от, сякі от, і так далі. На нас вони реагують більш стриманіше, вони знають, що ми не є міліція, що ми можемо, як то кажуть, навіть застосувати в деяких випадках обмежену силу для зупинення якогось конфлікту. А міліція, вона, по суті, може зробити зауваження і все. Вони можуть навіть не зважати на неї, на міліцію.
Результати патрулювання з міліцією і без міліціантів.
Ну, я хочу сказати, що результати патрулювання без міліції є вищими, вони є більш ефективнішими, ніж з міліцією.
Наприклад,
Ну, наприклад, коли ми чергуємо з міліцією, нам задають чітко зазначений регіон, де ми маємо здійснювати чергування, та, допустимо, тільки центр, і ми залишаємось тільки в центрі.
графік, так, вулиць.
А в цей час може відбуватися якісь такі злі випадки в якихось інших районах міста. Навіть якщо ми там хочемо виїхати, нам міліціонер каже, та ні-ні-ні, ми маємо лишитися тут, тому що має приїхати хтось з відділку і взяти перевірити, чи ми є справді тут. От. А так, якщо ми без міліції, ми об'їжджаємо майже ціле місто, зупиняємося в місцях масового скупчення людей, це нічні заклади, це магазини, в яких торгують нічний час алкоголем. Ось. Отак от.
Як гадаєш, що потрібно зробити для того, щоб у місті поменшало таких поганих випадків?
Мені здається, в першу чергу потрібно зробити так, як було вже давно зроблено в Львові, в Тернополі, тобто заборонити торгівлю алкогольними напоями в нічний час. Тому що, як я раніше сказав, основною причиною виникнення таких злочинів і так далі є вживання спиртних, особливо молоддю і неповнолітньою молоддю.
На що потрібно звернути увагу батькам підлітків і юнаків, дівчат, можливо, стриян?
На мою думку, в першу чергу це є виховання. Тобто батьки мають ставитися із розумінням до своїх синів, тобто виховувати їх відповідно. Також це має бути робота в шкільний час. Окрім викладання тих дисциплін, які є в школах, також має вестися виховання якостей, особистих якостей учнів. Тобто, щоб вони були стриманіші більш і так далі.
Якісь плани, наміри ваші до майбутньої праці, співпраці з правоохоронцями, чи будете ви її відновлювати? Взагалі плани на майбутнє Стрийської сотні січових стрільців?
В контексті цієї події, що сталося, нашими планами є робота з навчальними закладами, тобто, щоб міліціонери, які зайняті безпосередньо в якихось таких справах, вели виховну роботу серед молоді, розказували їм, що, ну, але ефективність її не зовсім є такою, як потрібно.
Ну, вони провадять таку роботу. Ви хочете допомогти їм в цьому?
Та. Ми би також навіть би хотіли би з дозволу батьків учнів залучати їх на нічне чергування, щоб вони змогли глянути зсередини на це все, що відбувається в нашому місті в ніч. От.
Я дякую вам.
Прошу.
Нагадаю, сьогодні у нашій студії був Олег Форостина, він є активістом громадського формування «Стрийська сотня Січові стрільці». Олеже, дякую, до побачення. Ви мені грозите смертю, а я вам кажу, не можу бути щасливіший, як згинути з ваших рук за католицьку і апостольську віру. Так звертався до своїх ворогів святий Йосафат, єдиний український мученик, якого Вселенська церква проголосила святим і разом з українцями вшановує його ім'я 12 та 25 листопада. Своїм життям і смертю Йосафат довів правоту унії, з'єднання православ'я з престолом Христового намісника. Її проголосили ще наприкінці XVI століття, цим давши початок греко-католицькій церкві. Про українських святих Йосафата та Йосафату дивіться далі.
Святість Івана Кунцевича у миру Йосафата священника була очевидною впродовж його життя. Він поспішав на допомогу кожному, зміг пригорнути до себе і переконати в правдивості унії тих, які досі вороже до неї ставились. Розпочав свою службу у місті Вільно, де прийняв обіти, а завершив у Вітебську, де у чині архієпископа Полоцького був підступно убитий противниками з'єднання церков. Це трапилось під час його місійної подорожі до країв Білорусії. Йосафат вийшов до підбуреного натовпу, а чоловіки заділи сокиру. Понівечене тіло кинули у Двіну, однак населення Вітебська жахнулося від темряви, яка накрила їх на 6 днів. Лише тоді, коли над річкою засвітилось неземне світло і з води витягли нетлінне тіло Йосафата, мряка відступила. Чудо, яке трапилось у місті, зворушило серця вбивць, вони стали на бік з'єднаної церкви. І досі нетлінні мощі Йосафата творять дива. Вони перебувають у базиліці святого Петра у Римі. До цього святого, відомого в усьому світі, моляться, щоби повернути зір, позбутись паралічу і багатьох інших недуг. В Римі перебувають і мощі святої Йосафати Гордашевської, засновниці першого активного жіночого монастиря в Галичині. 20 листопада – день, коли вшановують українську святу. Сестра Миколая, служебниця Непорочної Діви Марії, розповідає про дива, які відбуваються через молитву до святої Йосафати, яка родом зі Львова, тому особливо уважна до своїх земляків.
Головному дому день якраз вони в 82-му році їх перевезли. Але нам якому писали, що це їхня. Моя рідна сестра, вона 7 років не мала дітей, і я прийшла до монастиря і також Молилася до сестри Йосафати, і одного разу вона написала мені листа, це було давно вже, і вона написала, що очікує дитину. І я також, для мене було це таким також чудом Йосафати. І є дуже багато людей, які свідчать, які присилають нам до головного дому в Римі свідчення, як сестра Йосафата своєю молитвою заступається перед Богом.
Через те жінки, які чекають на дитя, люблять і почитають Йосафату, втім, як і самі діти. Вони особливі слухачі, розповідає сестра Миколая. У їхній недільній школі напередодні свята вони організували виставу про життя Йосафати, а свої молитви і любов до неї намалювали яскравими фарбами і виставили при вході до катедрального храму.
Тому що святі, вони нам допомагають своїм прикладом. Вони нам дають зрозуміти, що святий кожен покликаний бути святим, і що це не є так складно. Вона була звичайною львів'янкою, звичайною дівчиною, але так полюбила Бога і так знаходила час на молитву і на таке особисте життя з Богом, і Бог підніс її до лику святості.
Щоб зацікавити юних стриян вивчати історію країни, ровесники-школярі запросили товаришів до бібліотеки. Учні 10-ї школи прийшли до 3-го філіалу Центральної бібліотечної системи нашого міста для того, щоб розповісти історію створення легіону січових стрільців. Захід пройшов у рамках святкування сторіччя усусів. Історичні факти та деталі школярі розписали на сторінках, перегортаючи які декламували вірші, співали улюблені пісні українських січовиків.
Кожен народ має свою історію. І український народ повинен знати своє минуле, вивчати свою історію, і особливо тепер, коли Україна дальше в вогні, коли на сході України наші солдати борються за її волю.
Двоє старшокласників, учасників святкового дійства, склали присягу січовика. Перед тим розповіли, що саме у нашому місті 3 вересня 1914 року українські січові стрільці вперше прийняли присягу на вірність Україні. Цікаво, що участь у цій церемонії взяв відомий краянин, священник Остап Нижанківський, який у той час був настоятелем храму у селі Завадові. Присягу українські січовики складали на тодішній привокзальній площі. Тим, хто спостерігав за дійством у маленькій читальній залі бібліотечної філії, а це були і громадські діячі, люди різних спеціальностей, найбільше, мабуть, сподобалися пісні. Там під Львівським замком «Мамо, не плач, я повернусь весною».
Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм.
Прийду і попрошуся в сон твій тихенько.
Організатори історичного свята згадали поіменно місцевих героїв Небесної Сотні. Усі разом заспівали «Ще не вмерла Україна». Організатори, педагоги, бібліотечні працівники вірять, що саме в такий живий театралізований спосіб можна зацікавити стрийських школярів історичною літературою. Позаяк і поглибити знання української історії тепер можуть і дорослі, адже ті, хто навчалися у радянські часи, вчилися з інших підручників.
Я вам скажу правду, я відчуваю в житті брак двох речей. Перше – це є недостатнє знання історії нашої, і друге – це недостатнє знання катехизму. Тому що я вчився ще в Радянському Союзі в школі, і, повірте мені, історія в той час викладалася зовсім в інакшому форматі, зовсім інакші теми.
Це була остання інформація на сьогодні. Передивитися інформаційний випуск ще раз можна в інтернеті. Не забувайте до нас телефонувати, якщо маєте важливу інформацію. Дякую, що були з нами. Гарного вечора. Чекатиму на вас завтра. Нехай щастить. Завтра буде холодно, мінусова температура протримається впродовж доби 3-2 градуси морозу. Вітер дутиме зі сходу 2-3 метри на секунду.